Встановили нові дорожні знаки та активізували роботу інспекторів з паркування на вулиці Зодчих. Через часті порушення правил, що створюють аварійні ситуації та затори, на ділянці від вулиці Бортняка до Ющенка заборонили зупинку та стоянку. За словами представників міської ради, через хаотичне паркування одна з двох смуг у кожному напрямку часто блокується. Це змушує водіїв виїжджати на зустрічну смугу, перетинати подвійну суцільну та створювати небезпечні ситуації. Особливо критично є ситуація біля зупинок громадського транспорту. Оновлена схема організації дорожнього руху передбачає не лише встановлення заборонених знаків, а й нанесення розмітки, облаштування паралельного паркування, а також виділення місць для людей з інвалідністю.
Додатковою проблемою для цієї вулиці була, як я зазначав раніше, паркування транспортних засобів під кутом, що перекривало цілу смугу для руху і створювало перешкоди в русі, зокрема на перехресті перед світофором, оскільки права крайня смуга для руху була зайнята, всі водії рухались в крайній лівій смузі, і при повороті ліворуч створювались додаткові перешкоди і затори. Тому, власне, схемою це передбачено. Ми хочемо, аби по тій вулиці було по дві смуги руху в кожному напрямку, і знову ж таки водіїв, які будуть порушувати і ігнорувати вимоги знаків і правил дорожнього руху, буде евакуйовано.
Інспектори посилили контроль за дотриманням правил. Порушникам загрожують штрафи та евакуація автомобіля. У департаменті транспорту та міської мобільності закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та не залишати автівки в заборонених місцях.
Евакуації, звісно, будуть, якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає дорожньому руху. На цій ділянці, зокрема, це було основною причиною, для якої вносились зміни. Тому водії, які ставали під кутом до проїжджої частини, вони створюють суттєві перешкоди в дорожньому руху і, відповідно, таких водіїв буде евакуйовано і накладено штраф відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення.